Друзі, доброго дня! Вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні тема мого включення безшипі сорти агрусу. Ну, наука не стоїть на місці. Ми всі з дитинства пам'ятаємо, що найбільшою проблемою при збиранні урожаю агрусу це були його колючки. От. Ну, зараз, в останній час з'явилися завдяки праці селекціонерів малошипі та безшипі сорти. От я зараз порівняю сорти з колючками або шипами. От перед вами сорт старої селекції. Це називається сорт Варшавський крупноплодний. Цей сорт я привіз сюди на дачу ще від батьків з Кіровоградщини. Він у нас до сих пор росте, я його підтримую як пам'ять, і він вже рахується варшавський крупноплодний, зелений, смачний сорт. От. Но його недостача – це от такі колючки, як ви бачите на екрані, страшенно. І попробуй його, щоб не поранити до крові руки, зібрати. А ще ж вже створили ряд сортів безшипих і малошипих. Ну от один із, так і називається, сорт безшипий. У мене його зараз немає з собою. А от малошипі сорти, значить, наприклад, сорт колобок. От. Фактично на ньому відсутствують всякі колючки, і він дуже за смаком дуже гарний. От, ну, і хорошо його убирати, вже, як говориться, не поколиш руки. Або, наприклад, сорт красень. От. Також малошипий агрус. От. Фактично на ньому немає колючків. Да, це я от обрізав і ветки, пагони вам показую. На ньому практично немає колючків, і він Урожайний, і вже його дуже просто убирати з куста, як дозріває урожай. Отак, друзі, так що є ще, називається сорт просто безшипий. От, красень, чорномор, колобок. От я знаю такі 4 сорти, може ще є якісь, ну вам просто для відома, коли ви захочете обміняти свої колючі сорти агрусу, щоб ви вже знали, що треба звернути увагу на безколючкові або безшипі сорти агрусу. От коротко, що я вам хотів сьогодні розповісти про нові сорта крижовника, які є в районуванні по Україні. От. Ну, коротко, що я вам хотів розказати, показати. А на цьому буду закінчувати свій репортаж. Бажаю всім мирного неба і на все добре, і до нових зустрічей. До побачення.